Ні, ти не так зажарку ми жаримо. А, ми ж ще не всі продукти, ми ж морквочку ще не додали.
А де морковка?
Отут. О.
Так, шукаємо морковку.
Так, у нас все зразу жариться.
О, кроп, оця кроп, кроп, крип, кріп.
Ось кропива. Ой, оце ось кропива.
Кри... Кропивка, кропивка.
Ось кропивка. Бачите, яка в нас кропивка така хороша.
Тільки вона у нас трішечки іначе, ну це така сама, це така сама.
Ну це вже вона запарена, тут все хорошо.
Вона просто вже приготовлена.
Да, вже тільки. А ти що, всю кришиш? Я ділю їх.
Да. Ага.
Поля вдавляться.
Белісімбо.
Каже, очень вкусно, прям ням-ням-ням, як не смачно.
Так. У мене нож затопився. Підточуй ножик.
Я точи.
Мне хорошо ріже, это вообще бомба. Я правда краще ріжу. Белісімо, прям белісімо. Проверяю. Я краще заточив.
Полі щось, щось там кваситься.
У мене. Короче, зачем мелочиться, если можно. А як ти так ріжеш? Смирненько, смирненько. А, ну, ти мучишся, мучишся.
Вон, бачите, даже і різать не вміє кропивку.
Я вмію. Так, тепер точно в стаканчик. Тепер опять стаканчик. Ну, в той, ну не в той самий, а в новий. Я не знаю, де мій другий стаканчик, ну ладно.
Он цілих два.
Давай быстрее. Надо думать.
Ну, а що думати?
Ну, а що думаю, взяв, нарізав.
Зажарив, вкинув, нехай отравляться, да.
Ні, я хотіла сказати.
Так. Ми отак ось мішаємо. Ну що там, Поля?
Я ту... Ай, блін.
Так, наливаємо стаканчик сюди приправки таку.
Що ти вже там добавляєш? Так, специи хорошо.
Що ти? Ти що?
Так, ти...
Дай мені спеції.
На хорошо добавь то, що якби це ж...
Нам.
Мені кажется, це вже.
Я хорошо добавила.
Так, хорошенечко потом.
Поля, подивись, хорошо я добавила, скажи, да. Дуже хорошо. <laughs>
Нічого собі. Значить, я собі теж сиплю. Все. <laughs> Специи якби закончили. Це ми вже один стаканчик.
Два стаканчика.
Один. Один оце все оці, вони оце як один.
Блін, Поля, тільки тут воно не водичка, а в кашку превращається.
Що?
Не водичка, а в кашу.
<laughs> Так, все, давай змішувати.
Да, тепер ми ой, змішуємо нашу цю всю каліберду.
Оля.
Так, і добавляємо водички. Давай ти йди по камеру. Ну, за... не зараз, зараз ми водичку додамо. Так, хорошо. Давай я помішаю, ти йди поки за камеру. <laughs> Все, отпускай.
Ні, ти більше водички, за водичкою. Зганяй, я полотенечко поставлю.
Підожди. М, Включи мені.
Комарі кусають.
Так, подожди, подожди.
Так, сейчас мы будем вам показывать, какой у нас борщ вийшов.
Подожди, не показуй, не показуй.
Поки що, поки полем, поки полем. Бліна, кусають, дивіться, це ось, оце ось я розчухала. Да, дуже кусають, це ж можна покохатися. І вже й ноги, і руки чихаються, і все капець як.
Так, підожди, нікому не показуй. Знаєш, воно ще не готове.
Так, да, ще не готово. Он Поля за водичкою прибігла.
Та не показуй.
Я не показую, тут на кадрі я не видно. Так.
Трішечки більше я добавила. Так я мішаю.
Давай. Тихо, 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 тихо.
Каліберда. Так, ой. Це страшно, быстро. Ой. Чого це таке задумала? Все, показуй, бля. Так, зараз я вам насиплю у мисочку. Да подайте мені миску.
Це такий борщ. На миску.
Ні, оця миска. Так, підождіть, я зараз за черпачком.
У нас черпачка немає.
Є!
Да. Так. Такі ось місця такі наші.
Інтригу, тяни інтригу.
Тут два стола, два стільця, там далі отакі окропи.
А посолить забули. Блін.
Соли.
Зараз щепотку надо взяти. Дивіться, изысканное блюдо. Во! Буде черпачок. Так, щось тут погано розмішане, думаю. Так, це все тут по плану, тільки тиждень будемо прибирати.
Ой. Да, коротше, завтра. Це ми сьогодні покосили, а завтра будемо прибирати. Це два тижні будемо ходити прибирати. Ну, коротше, ми сьогодні.
Ой, хто це кинув?
Хто насрав?
Ти чо? Я блю... Изысканное блюдо не їм.
Ти сучка добав, що ти?
Не секундте, я зараз добавлю.
Та борщ з, з сучком должен бути.
Хорошо, зараз я вам перець добавлю. Перець. Перець чилі забули. Чого зараз? А чому ми мелочимося, а?
<laughs> Сейчас еще немножечко. Еще пожалтела.
Так, ти, ти, ти прям м'якушечки добав. Да, я добавлю.
Не я! Ти що є будеш блюдечком. <laughs>
Поля прям подача <laughs> добавляє.
Так, нате, кушайте, кушайте.
Поля, пінопласт будеш ти підмітати.
Кушайте. Кушайте, кушайте, кушайте. А, кушайте, нате.
Як несмачно.
Фу, блін. Смачно. Все то це ти теж робила, так що не надо. Ладно, все, не хочете, як хочете.
Так, короче. Так, давайте я насиплю. Тепер покажи, як треба насипати, Поля.
Я... Да, я така.
Диви, дивіться, як треба. Беремо таку мисочку. Ні, ми чисту. <laughs> Ладно, така чиста мисочка, це вона така йде. Є.
Ти так блюдо, <laughs> як в школі. З тебе насипати, як мама.
Такі.
Та що, шучу, шучу.
Насипаємо, як свині. <laughs> Ладно, ви не свині. Так.
Так, подивимося.
Ми будемо як Поля делать по інструкції.
<laughs> І блевануть немножечко надо.
Так, не знімай, що я бовтається.
<laughs> Дивіться, не на Вероніку. Дивіться, на Веронічку. Отака Вероніка. А ну подождіть. Я зараз прийду. Я вас поки поставлю над нею. Зараз надо відкрити краситель. І плівануть.
Перегрузила.
Плівануть
Ой, дивіться, яка класна така ось.
носочку. Так.
Такий борщ.
Такий, бачите? Такий зараз.
Та куди ти л'єш?
Такий. Та дай показати. Ось така тут, бачите, сучок хороший. Ось такой вот такой.
Та ти руками там не бовтайся, я ще виливати назад буду.
Куда? Ні, ні, ми зараз викинемо, да?
Да.
Підождіть, зараз, минуточку.
Викинем, викинем. Ми ще сходимо, викинем.
Все.
Ага, викинем.
Я показала поближе. Блін, я забула виключити. <laughs> Ладно. Так все, ми вже викинули.
Да, отакий викинули. Так, Оля, а що це борщ таке собі?
Да, от таке. Ммм, Вероніка, а як думаєш, скільки зараз минут? двадцять сім минут? двадцять вісім.
Покажи, покажи, скільки зеленушечки, не пожаліємо.
Бачите, не позвонили.
Та не рукою, а ногою.
Та ладно, ладно. Так, отакого. Так.
Так, ну що, я думаю, вже будемо прощатися.
А ну подождіть, зараз я піду ручку витру, о, поки побалакайте з нею.
Так, посадьте.
Ой. На.
Так, зараз ми покажемо, як Поля витирає ручки. Кстати, покажемо, що у нас зверху кухні. Всі задавали питання. Отаке в нас зверху кухні.
Отака в мене ножка грязненька, то що. Ого, ні. Ви там бачите, мені кажеться.
Ну, так, бачите, там цяточка така оранжева блистить.
А не тихо, тихо. Подождите.
М, покажи, які в мене ножки чисті. Мене комар гадина вкусила.
Так, я думаю, будемо вже всі прощатися. То що...
Так.
А, покажи робоче місце, яке у нас космічне, там прям.
Зараз я покажу.
Раз, два, три.
Так. А ну, давай закривай його.
Що? А, ти не знімаєш? О, да, не знімаю. Я думала, що камера виключилась. Що закривай?
<laughs> Так я для удобства така штучка. Так, дивіться, такий у нас. Ну, борщ самий класний, я пробувала. Лич- Лично я пробувала.
Давай на камеру попробуєш.
<laughs> Извиняйте, я, я клубнички переїла.
Давай. А якщо кажуть, ізвиняйте, значить ваш борщ не добрий.
Ну я ж готувала і зазвичай я не буду.
Пів борща зіжрала, поки готова.
<laughs> Я все це не їла. Я на дієті.
Фух, я теж таке не їм.
<laughs>
Дивіться, які прям апетитно, можна прям рекламу знімати на борща.
Давай зараз рекламу буду знімати. Не хватало мені зараз скільки там часу розглянемо.
Ой, щось пустило. Падло.
Лично.
Так, давайте прощатися.
Ні, стоп, стоп, надо.
Давайте прощатися.
Ай, блін. Ай, ай, ай. О, мене...
Так. У нас тут все капає, все лється через ту степень.
А де наш оцей?
І все.
Підождіть. Зараз я вас уменьшу.
Дивіться, які у нас такі красиві.
Да, Вероніка! У мене нога болить. А тут ти показуєш. Дуже багато що можу показати і розказати. Що в мене нога болить так.
Так, у нас тут, звісно, все тут не в прямому, але ми завтра будемо на мийку все односить на це.
Ай. Яку на мийку?
І ми будемо мий квасить, коротше, тут буде.
Ні, ми до нас оцей прийдуть оці стилісти у нас поприбирати, тому що я не хочу лично прибирати.
Да. Я теж. Ми наготовили, ми там п'ятсот гривень заплатимо, ні, тисячу, це ж прибиранням.
Ай! Ладно, будемо всім прощатися. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.